Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі друге березня, неділя. І у неділю ви можете подивитися на моєму YouTube каналі програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, на які, на мою думку, варто ще раз звернути увагу і нагадати. Отже, давайте разом подивимося, що відбувалося протягом цього тижня у світі і що, на мою думку, ще раз варто згадати і нагадати. Неділя двадцять третього лютого у Німеччині відбулись дочасні вибори до Бундестагу. І в понеділок, двадцять четвертого лютого, вже стало відомо, що християнські демократи ха де ес ха ес ес перемогли. Ну, їм давали і соціологічні опитування, там навіть йшла мова про тридцять відсотків, але вони не набрали тридцять відсотків, набрали двадцять вісім і шість відсотків. На другому місці ультраправа Альтернатива для Німеччини, трохи більше двадцяти відсотків. І на третьому партія Соціал-демократична партія Німеччини канцлера Олафа Шольца. Ну, тепер ха де ес ха ес ес мають формувати коаліцію. Лідер Фрідріх Мерц стане наступним канцлером. Ну, скоріш за все, коаліція буде із Соціал-демократичною партією Німеччини. Побачимо, чи будуть там ще й зелені. Вони також пройшли до Бундестагу. І в будь-якому випадку вже було заявлено, що жодних якихось альянсів з альтернативою для Німеччини не буде, хоча лідери альтернативи для Німеччини вони публічно заявляли, що вони готові брати участь в уряді, в наступному німецькому уряді. США. У понеділок в США був з візитом президент Франції Еммануель Макрон. Він зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Зустріч пройшла достатньо в такій, я би сказав, хорошій, хороша була, ну, приємна для Трампа і для Макрона ситуація, коли це відбувалася зустріч, все це бачили по телебаченню, як вони між собою спілкувалися. І загалом, ну, це продемонструвало, що так чи інакше, ну, є спроби з боку Європи налагодити все-таки стосунки з Дональдом Трампом, з його новою адміністрацією, яка заявила про те, що Європа тепер сама має займатися своїми справами і безпекою, зокрема. Ну, Макрон — це був перший візит такої дипломатичної хвилі Європи до Сполучених Штатів Америки, потім був візит і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, про це трохи пізніше. І в понеділок Генеральна асамблея ООН проголосувала резолюцію, яку підготувала Україна, яку підтримали наші європейські партнери щодо України, територіальної цілісності України та вимоги виведення російських військ з України. Потім була ще й резолюція Сполучених Штатів Америки, вона там була нейтральна, не йшлося про агресію, не йшлося про те, що треба виводити війська російські. Ну, Франція від імені Європейського Союзу внесла правку, загалом за цю резолюцію також проголосували і підтримали, хоча самі Сполучені Штати вони утрималися. За українську резолюцію Сполучені Штати Америки проголосували проти. Загалом із ста дев'яноста трьох дев'яносто три країни проголосували за, хоча резолюції не є обов'язковими, це такий, ну, світовий барометр, і він показує, що ще більшість підтримує Україну. Було вісімнадцять голосів було проти, включно з США, і шістдесят п'ять утрималися. Також Сполучені Штати потім все-таки змогли прийняти свою нейтральну так звану резолюцію, але вже в Раді безпеки ООН, вона є, до речі, юридично обов'язковою. За неї проголосувало десять членів Ради безпеки з п'ятнадцяти, п'ятеро утримались, зокрема, ті, які мають право вето, Велика Британія і Франція. Вівторок, двадцять п'ятого лютого, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, пообіцяв збільшити витрати на оборону до двох з половиною відсотків з двох і трьох, які зараз є, до дві тисячі двадцять сьомого року, ну, маючи за мету три відсотки. Ну і Чилі. В Чилі оголосили надзвичайний стан у значній частині країни через масштабне відключення електроенергії. Мільйони людей залишились без електроенергії. Там уряд буде розбиратися, бо є ніби підстави вважати, що там є якась провина приватних компаній. Середа, двадцять шостого лютого. США президент Дональд Трамп оголосив в середу під час засідання, перше було засідання його уряду в середу двадцять шостого лютого після інаугурації двадцятого січня, що він введе мита на європейські товари у розмірі двадцять п'ять відсотків. В Європейському Союзі двадцять сім глав держав урядів Європейського Союзу, вони зустрілися в середу вранці, відеоконференція була. Ну, там головне було на цій відеоконференції, це от звіт Макрона, він звітував, говорив, про що він домовився з Дональдом Трампом під час його зустрічі у понеділок у Білому домі. Четвер, двадцять сьомого лютого, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер також зустрічався з Трампом. До речі, британська преса загалом дуже схвально потім писала, висвітлювала результати цього візиту. Там деякі навіть назвали Стармера чарівником. Більше того, там Трамп заявив, що буде підготовлена нова торговельна угода з Великою Британією, ніби там мит не буде. Він буде вводити мита двадцять п'ять відсотків на, я так розумію, товари Європейського Союзу. Британія вийшла в свій час з Європейського Союзу, і ніби Стармер зміг домовитися, що мит щодо британських товарів не буде у Сполучених Штатах Америки. В Австрії в четвер три головні центристські партії Австрії погодились сформувати коаліційний уряд. Вибори пройшли у вересні, на них перемогла Австрійська партія свободи, така ультраправа. Ну, навіть говорили, що буде вперше після Другої світової війни канцлером якраз лідер ультраправої партії, але так не сталося. І Герберт Кік, Кікл, це лідер цієї партії, він заявив, що це коаліція невдах, бо його виключили, з ним ніхто не захотів мати справу. І Нікарагуа в четвер уряд Нікарагуа оголосив, що він виходить з Ради ООН з прав людини. Про це оголосила співпрезидент Нікарагуа, вона же і дружина президента Даніеля Ортеги, Росаріо Мурільо.
В п'ятницю, двадцять восьмого лютого, в США була зустріч президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Всі бачили. Зустріч завершилася, ну, скажімо так, фактично навіть не суперечкою, а сваркою. Потім е, нічого не підписали, там мали підписати цю угоду про корисні копалини, рідкісні метали, і фактично стосунки між Сполученими Штатами Америки і Україною різко погіршились. Також у п'ятницю е, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка перебувала в Індії з візитом, заявила, що Індія і Європейський Союз працюють над тим, що вони угоду про партнерство в галузі безпеки та оборони для вирішення нової глобальної ситуації у світі, яка склалася. Ну а прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив, що дали вказівки командам Європейського Союзу і Індії, щоб вони почали працювати над укладенням угоди про вільну торгівлю до кінця цього року. Субота, першого березня, Велика Британія, прем'єр-міністр Кір Стармер, він зустрівся з Володимиром Зеленським, як пише британська преса, його зустріли там фактично як героя, натовп там його вітав, Стармер його обіймав, так фактично, ну, демонстративно. Ну, також пишуть, що е, є ще один такий вітальний, вітальний для Зеленського знак – це запрошення на аудієнцію сьогодні в неділю до короля е, Англії. До речі, на цьому тижні також було і запрошення американському президенту Дональду Трампу на аудієнцію. Ну, як пише Guardian, що це навмисний крок, щоб надати українському президенту подібне ставлення, як до Трампа. Також Велика Британія та Україна в суботу підписали угоду про кредит у розмірі два цілих двадцять шість мільярда фунтів стерлінгів, це майже два цілих сімдесят чотири мільярда євро для підтримки обороноздатності України. Ну, цей кредит буде погашено за рахунок цих заморожених російських коштів. Ну і сьогодні в неділю, в неділю в Лондоні буде саміт, саміт європейських лідерів. Там кажуть, що буде чотирнадцять, можливо, і більше лідерів. Напередодні цього саміту Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, дав інтерв'ю бі бі сі, в якому заявив, що Франція і Велика Британія разом з Україною, можливо, ще долучаться інші країни, будуть працювати над планом припинення бойових дій в Україні і потім обговорять цей план із Сполученими Штатами Америки. Це, в принципі, на мою думку, дуже добре, бо реального плану то не було. І в Сполучені Штати Америки треба було їхати з конкретним планом, і тут Європа може відіграти важливу роль, бо вже і Кір Стармер розмовляв з Трампом, правда, кажуть, без успіху. І вже Макрон зробив заяву щодо того, щоб вони все-таки збавили от всі ці оберти, мається на увазі Зеленський, Трамп, і сіли, розмовляли. Джорджі Мелоні, прем'єр-міністр Італії, вона тримала певну паузу, бо вона не стала відкрито так, так, на бік Зеленського України, як це зробили інші лідери. В неї там проблеми є з цього приводу всередині її коаліції. Але вона також сподівається, що вона разом з Кіром Стармером там вони зможуть бути таким містком між Європою і Вашингтоном.
Сподіваюсь, ви додивилися програму до кінця, бо було цікаво, пізнавально. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!